Пан Микола навіть уявити не міг, що у свої 86 років захворіє на туберкульоз. А все почалось з банального кашлю, який турбував пацієнта близько року.
Десь, може, рік тому ковід спочатку. Покашлював, думаю, може, то з тим пов'язано, але температури немає, інших симптомів ковідних немає. Прививки одержав необхідні. Думаю, та якось буде, та якось буде. А потім знайомий каже, а ви знаєте, я каже, як ото у мене кашель трошки, я прополісу мало, каже, такий мені знайомі, каже, дали прополіс, я собі пару капель прополісу і проходить. І я собі зробив прополіс, і воно допомагало.
Та насправді ефект тривав недовго, кашель все одно повертався.
Зауважив, що як я на спину лягав, кашель був. Лягав на бік, переставав. Ото мене заспокоювало, а буду на боці спати.
Все ж він чоловіка турбував, і той вирішив знайти причину постійного кашлю.
Той кашель почався, почався, і думаю, та то з сигаретами пов'язано. Зменшив кількість їх, зменшив силу їх, потім на мінімум і вже менше не буває. А кашель таки не проходив. І вирішив таки піти до лікаря.
Пройшовши відповідні обстеження, діагноз підтвердився, і зараз чоловік отримує лікування. Каже, що тепер з будь-якими симптомами не затягуватиме та одразу консультуватиметься з сімейним лікарем, адже на меті має дожити до 90 років. А лікарі дають хороші прогнози на одужання. Та спеціалісти зазначають, що щастить так не усім, адже трапляються випадки, коли пацієнти звертаються вже з дуже запущеними формами туберкульозу.
Одна з найчастіших помилок – це є пізнє звернення. Тобто людина собі <clears throat> кашляє, от як наш пацієнт, який він рік кашляв, тобто пов'язує свій кашель з різними причинами. Або паління цигарок, або якісь алергічні реакції собі кожен може придумати. От, або що я там простудився і не вилікувався. Ну, безліч причин, які собі людина сама, ну, будемо казати, придумує.
І саме пізнє звернення є основною причиною летальних випадків.
Друга причина, що в нас зараз пройшла так звана мутація мікобактерії туберкульозу. Внаслідок того, що були випадки, що пацієнти все-таки мали відриви від лікування, і мікобактерія туберкульозу звикла до таких звичайних ліків, виробила до них стійкість, і це так званий хіміорезистентний туберкульоз, який нечутливий до препаратів першого ряду.
Лише за минулий рік від туберкульозу у нашій області померло 36 осіб. І всі, кажуть лікарі, пацієнти працездатного віку.
Статистичні дані в нас по місту Львову за 2022 рік 339 випадків вперше діагностованого туберкульозу. Серед них з бактеріовиділенням 195 людей, тобто це люди, які розповсюджували туберкульоз та навколишнє середовище. І серед тих 339 з запущеними деструктивними формами 74 людини.
Дуже часто захворювання виявляють при профілактичних обстеженнях або ж коли звертаються із зовсім іншою проблемою.
Аерогенний шлях передачі, збудник туберкульозу утримується в завісі повітря, і навіть коли ви зайшли в транспорт за кілька годин після пацієнта, який мав відкриту форму з бактеріовиділенням туберкульозу, людина, яка має ослаблену імунну систему, заражається.
Іноді симптоми можуть бути настільки незначні, що пацієнти можуть не помічати їх, та є ознаки, які ігнорувати спеціалісти не рекомендують.
Це є виражена загальна слабість, кашель, який може бути періодичним, покашлювання просто, можливе кровохаркання, час до часу поява крові в харкотинні, та задишка, яка буде посилюватися, підвищення температури до невеликих цифр 37, 37,4, 37,2, але більше в другу половину дня, і теж не завжди людина її відчуває і там іде і поміряє. Похудання і є важливим симптомом, і нічна пітливість.
На сьогоднішній день туберкульоз виліковний, а всіма препаратами держава забезпечує безкоштовно.
Туберкульоз виліковується повністю, якщо людина правильно виконує вказівки лікаря. Тривалість лікування туберкульозу залежить від форми і від того, якою мікобактерією туберкульозу заразився пацієнт. Найпростіша форма туберкульозу лікується 6 місяців. Це так званий чутливий туберкульоз. Якщо мікобактерія туберкульозу має якісь мутації, це вже хіміорезистентний туберкульоз. І хіміорезистентний туберкульоз, в залежності від того, яка мікобактерія, лікується вже довший час.
Лікарі наголошують, що кожна людина повинна проходити щорічні профілактичні обстеження, а за наявності незрозумілих симптомів обов'язково звертатись до лікаря. А щоб навіть при контакті з цією мікобактерією туберкульозу організм міг її побороти, потрібно підтримувати свій імунітет здоровим способом життя. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.